Двести шестьдесят.
Паша, ще один.
Шестьсот девять.
Паша.
Триста девяносто девять.
Паша.
Девятьсот восемьдесят два.
Молодець. Настя.
Дев'ятсот дев'яносто сім.
Настя.
Вісімсот сімдесят три.
Настя.
Сто два.
Молодець. Маша. Готова?
Мгм. Э, триста шестьдесят восемь.
Умнічка. Маша.
Э, восемьдесят
Вось- вісімсот.
пять. Пять.
С- ос-
Восемьсот пять.
Маша, ще раз.
Э, семь, три, семь. Не, восемь, восемь. Э, семьсот семьдесят три.
Молодець. Маша, ще один.
Девяносто тридцать один.
дев'ятсот тридцять два. Так, Паша, а давай з тобою спробуємо на секунді. Паша, готовий?
Так.
Давай.
Восемь, восемьсот сорок четыре.
Молодець. Паша, ще один.
Сто шестьдесят один. Можно пятьсот миллисекунд, пожалуйста?
На. Зараз будемо. Настя, давай ти на секунді готова?
Угу. Триста шістдесят три.
Молодець. Настя, ще.
Двісті двадцять три.
Настя.
Сто тридцять дев'ять.
Молодець. Так, Паша, давай з тобою на нуль п'ять. Готовий? А ти точно зможеш щось по- побачити?
Так. Так.
Ну, давай.
Пятьсот сорок три. Ой, сорок два, сорок два.
Я не встигла. п'ятсот сорок три було.
А нет.
Паша, давай ще разок.
Девятьсот четыре.
Молодець. Паша, ще раз.
Восемьсот десять.
І що, Паша?
Девятьсот восемьдесят семь.
Молодець. Настя, спробуєш?
Зараз.
Давай.
Давай. Триста.
Це не рахується. Ще.
Чотириста сімдесят один.
Молодець. Ще.
Сто вісімдесят вісім.
Молодець. Клас. Маша, а тобі двозначні давай. Готова? Дивимось на екран.
Э, четыреста один.
сорок. сорок один. Маша, ще.
пятьдесят пять.
Молодець. Ще.
Э, шестьдесят восемь.
шістдесят сім. Трошки, трошечки, трошечки плутаєшся. Добре, а тепер повертаємося і рахуємо в уяві. І считаємо в уме наших двузначных друзей. Сейчас мы с вами будем пробовать, будемо пробувати порахувати більше і більше кількість дій. Навіть якщо ви...
А ми в ігру грати не будемо?
А, ні, с- ти сьогодні запізнила, так а зараз що було, не гра? А зараз що було?
Не знаю.
Ні, я хочу порахувати. Зараз ми рахуємо три дії, потім чотири дії, потім п'ять дій. І пробуємо, навіть якщо ви збиваєтеся, ми пробуємо ще раз. Настя, в мене до тебе прохання по-чесному. Добре, щоб я розуміла, як насправді. Дивись, нової теми цього е, тижня не буде. Ми будемо розраховуватися в уяві, і я хочу дійсно розуміти, скільки дій у вас по-справжньому виходить, щоб е, розуміти, яке навантаження вам давати. Поїхали. Рахуй, э, Маша, считаем в уме, Паша, считаем в уме. Ответ откладывайте на счеты, чтобы не забыть. А я буду проверять вас вот тут.
Плюс сорок чотири. Плюс шістдесят шість. Мінус дев'яносто один.
Маша,
Э, девятнадцать.
Паша. Паша, не слышно, трошки тихіше.
дев'ятнадцять.
А, Настя, ти на рахівничках рахувала чи в уяві?
В уяві.
Скільки в тебе вийшло?
двадцять дев'ять.
На десяточку загубилася. дев'ятнадцять.